Позвонив до мене чоловік, каже: "Петро, зніми відео, як ти переобладнуєш комбайн на сою, соняшник, кукурузу, щоб її не било". Значить, ось у нас є шнек, той, що стоїть у середині комбайна, ось тут. Ось тут, що йде на домолот. Сипле зерно на колосок, тобто на отбойний бітер. І тут є так, був із заводу такий фартушок. Ось по сюди воно було заводське, а це ми вже діло вирізали далі. Для чого, зараз розповім. Це заводський, тут був такий фартушок отпиляний і прямо зерно сипалося. А щоб розвернути це все діло, щоб не переробляти оцей шнек, бо потрібно домолот розвертати, щоб воно не на отбойний бітер сипало, щоб не било культуру, а щоб сипало прямо на грохот. Ми зробили ось такий кожух, надівається. Тобі ж в середину комбайна заліз, ось сюди. Раз, болтами тут стягнув. Ось так. І в тебе воно сипле, допустим, ось такий козирок. Це його трохи вже деформірувало. Але воно зараз, от в даному випадку, буде сипати на отбойний бітер. Ну, по заводу. Ось отак воно по заводу стоїть. А коли ми перевертаємо його навпаки, ось так. Так само зажимаємо його, це все діло. І в нас воно починає сипати на грохот. В принципі, нічого тяжкого немає. Але ця тема працює. Кому знадобиться, користуйтеся. Не треба нічого там іншого переробляти.